На роботу у Львівську міську раду Ігор Гуменчук прийшов 9 років тому з дипломом про вищу освіту.
Гуменчук, він дуже давно працює в органах місцевого самоврядування. Ну, стався з людиною такий неприємний випадок.
Неприємний випадок – це липовий диплом, принаймні з відповіді університету «Львівська політехніка», де нібито у 1990-97 роках на факультеті будівництва та інженерії довкілля навчався чиновник, такого документу не видавали.
Номер диплому, про який ми його питаємося, чи це належить номер диплому пану Гуменчуку, вони відписали, що такого диплому вони за таким-то номером вони не видавали.
Є довідка з політехнічного університету, що пан Гуменчук навчався в університеті, і з тої довідки випливає, що він певну кількість курсів провчився. Але він був відрахований.
Зараз за другим уже цьогоріч дипломним випадком проводять службове розслідування. Поки що мер відсторонив Ігоря Гуменчука від його посадових обов'язків, хоча чиновник себе винним не вважає і переконує, у Львівській політехніці він вчився і диплом у нього справжній.
Факт мого особистого навчання там підтверджується не тільки наявністю там залікової книжки, яка є в моїй особовій справі, наявністю відповідних документів і наявністю викладачів, які мене вчили і знають, і також наявністю тих людей, які вчилися зі мною в групі.
Просимо посадовця це підтвердити і зателефонувати до своїх колишніх викладачів.
Він був студентом у нас, і він в мене особисто здавав. Я не пам'ятаю вже, який був свій проект, але він точно здавав, тому що я його запам'ятав дуже добре.
Богдан Демчина знайомий Ігоря Гуменчука, але і не такі близькі чиновнику-викладачі Львівської політехніки навчання посадовця у виші не заперечують. Але, кажуть, Ігор Гуменчук не захистив свого диплому, тому й не отримав його.
Оскільки не подав, не захистив державної дипломного проекту, а також не здав державного іспиту, так був відрахований.
Тобто є документ, що я закінчив навчання, так, і є документ, що мене було відраховано, але це довідка. Значить, я мушу це з'ясувати, і тоді я думаю, що все стане на свої місця.
Напередодні нового навчального року фальшивий диплом виявили у тодішнього начальника управління освіти Володимира Огури. Чиновник фальшивість диплому бурхливо заперечував. У розмові з журналістом «Погляду» навіть обіцяв довести свою правоту у суді. Чи спробував, намагаємося дізнатися безпосередньо у екс-начальника. Цього разу спілкуватися з нами він не захотів.
Я зараз на посадах в органах місцевого самоврядування чи на яких-небудь інших посадах. Я просто приватною особою і не хотів би, щоб журналісти втручалися в моє приватне життя. Дякую.
Проти Володимира Огури досі жодних звинувачень не висунули. У міліції кажуть, справа не обмеженого терміну розслідування.
Ну, порушена є кримінальна справа, справа розслідується, призначено ряд експертиз, відповідно, чекаємо на їхнє закінчення. Відповідно, коли буде висновок експертів, тоді будемо приймати рішення далі по справі.
Після скандалу з Огурою у ратуші уже третій місяць перевіряють дипломи працівників. Наразі виші відповіли на 80% запитів.
Ну, сама типова причина, чому скільки пішло часу, тому що багато навчальних закладів десь реорганізувалися, хтось змінив якесь місце.
Відділ кадрів Львівської мерії перевіряє понад 1000 дипломів про вищу освіту у 42 вищих навчальних закладах. Запити надіслано по Україні та за її межі. Це вищі навчальні заклади у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Запоріжжі, Сімферополі, Луцьку, Ніжині, Кам'янець-Подільську та Києві. За кордоном чиновники Львівської мерії навчалися у Росії, Санкт-Петербурзі, Омську та Тюмені.
Росією іноземні дипломи посадовців ратуші не обмежуються. Олег Березюк, голова адміністрації міського голови, має на додачу до диплому Львівського медуніверситету американський.
Чикагський університет запити не надсилали, тому що я був прийнятий на роботу згідно диплому українського, національного. Якщо треба, в мене є документи, які я можу представити, де я там навчався.
Наступного дня пан Березюк демонструє свої чиказькі документи, диплом, який можна повісити на стінку, та конверт з документами для потенційних роботодавців. Каже, відкриває цей конверт вперше за багато років. В Україні не знадобився. Отримати інформацію про дипломи усіх своїх працівників у ратуші сподіваються до кінця листопада. Можливо, до того часу і міліція відповість на запитання, де взялися липові чиновницькі дипломи. Наталка Борська, Ірема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.